Сьогодні поговоримо про утеплення фасаду. Що потрібно знати, який матеріал потрібно використовувати і крок, що за чим потрібно робити. В цьому відео я не буду розказувати вам, якими потрібно фірмами користуватися або яку товщину пінопласта чи вати використовувати. Вам треба знати, яка товщина пінопласту або вати потрібна у вашому регіоні для утеплення і фірму, яку ви знайдете в себе на місці. Першим, що потрібно вибрати, це матеріал, яким саме ви будете утеплювати ваш будинок. Це може бути мінеральна вата або пінопласт. Ватою та утепленням пінопласту різниці сильної немає в цьому процесі. Матеріали використовуються все ж таки різні. І так почнемо, мабуть, з найпопулярнішого способу – це утеплення будинку пінопластом. Найпопулярнішою товщиною утеплення пінопластом є, мабуть, 10-сантиметровий, але є випадки, де 15, 20 і більше сантиметрів. Перше, що потрібно, це підготувати поверхню для приліплення пінопласту. Ліпити пінопласт можна двома найоптимальнішими способами. Це перше, це клей в мішку, і друге, це клей піна, якою теж ліплять пінопластові плити. Монтувати весь пінопласт на ваш фасад, вам потрібно закріпити цокольну планку, щоб всі листи пінопласта були виставлені рівно. Уявімо, що ви вже приліпили пінопласт і закріпили цокольну планку. Закріплюються пінопластові плити дюбелями до основи. Дюбеля можуть бути з пластмасовим цвяхом та металевим. Кріплення пінопласту вам потрібно буде перетягнути клеєм пінопласт та втопити в нього сітку. Вашу увагу. Клей, який приклеює пінопласт, це не той самий клей, який перетягає сітку. Беріть його спеціальний, тобто по призначенню. Різні витрати клея – це один мішок для приклейки 6 квадратних метрів. Орієнтовно перетяжка сітки – це один мішок на 7,5-8 квадратних метрів в два шари перетяжки сіткою. Якщо ви вирішите приклеїти пінопластові плити клей піною, то витрати становлять приблизно один тюбик на 10-12 квадратних метрів в залежності від виробника. При монтажі дюбелів хочу звернути вашу увагу на такий принцип монтажа, який часто може не використовуватись майстрами, а це втоплення дюбеля в поверхню утеплювача, тобто фрезерування дирки під дюбель з товщиною 2-3 см. Втоплюється в поверхню утеплювача і закривається заглушкою з того матеріалу, з якого ви утеплюєте фасад. Після перетягання клея сіткою вам потрібно визначитися з декоративним покриттям вашого фасада. Що це буде? Це буде структурна фарба, це буде просто фарба, це буде декоративні штукатурки товстошарові, наприклад, барашика або короїда, або тонкошарові, до прикладу, травертина або якихось інших. Від вашого утеплювача вам потрібно вибрати і матеріал, яким буде задекоровано ваш фасад. Якщо ви утеплюєте пінопластом, вам потрібно взяти Декоративні штукатурки принципу акрилові або силіконові. Якщо ви будете, зауважу, утеплювати фасад ватою, а вам потрібно взяти штукатурки на основі силікону. Поясню. Вата – це такий матеріал, який дихає. Пінопласт – це матеріал, який взагалі не дихає. Коли вата буде набирати якусь кількість вологи, пари і так далі в себе, вона з часом її віддасть. Якщо вона віддасть і ви нанесете акрилову штукатурку, є можливість, що у вас весь фасад може з часом відпасти ось такими гарними плямами. Він відтолкне від себе, від основи утеплювача, сам декоративний матеріал. Ось взагалі на цьому лише є різниця між пінопластом та ватою. Тобто той же самий клей, сама сітка, шар повинен бути дихаючий або не дихаючий. Як маємо про такі елементи, які потрібні додатково, як кажуть, аксесуари для утеплення, кроме утеплювача. Це клей, приклейка матеріалів, клей для перетяжки, сітка, стартова планка, кутники на відкоси, кутники, заглушка для пінопласта або вати, дюбель для кріплення і, мабуть, все. І відео я показав вам, які матеріали вам потрібні буде покроково для того, щоб зробити від ваш фасад від А до Я. Вибирати, які саме матеріали вам, консультувати нам. Магазин Максибуд, підписуйся, став лайки. Я впевнений, що відео для тебе було дуже сильно інформативним.